Мої вітання всім любителям страйкболу і військової тематики. Сьогодні ми з вами розглянемо індивідуальний набір сапера британської армії. Підсумку, підсумок нам попався в системі Моле, який можна кріпити на бронежилет, тактик белт, рюкзак чи на любу поверхню, де є система Молле. Підсумок в нас в кольорі Д Д П М, стандартний для британської армії. Так, розглянемо середину. Значить, тут є в нас два пакетика з хімсвітлом, які зелений колір і червоний. Зелений для позначення території, яка вже перевірена, де немає мін, і червоний для позначення самої міни. Тут же ж в кишені є інструкція, як правильно шукати міну. Так, наступне. Це є щуп. Щуп складається з трьох частин: рукоятки і двох частин самого щупа. Він є збірний, його досить швидко можна зібрати. От. І щуп готовий. Його під кутом тридцять градусів, саме краще. Ним можна перевіряти міну. Тобто досить хороший, компактний. Так, перейдемо далі. Тут у нас є пластикові прапорці білого і червоного кольору. Значить, білого кольору у нас є двадцять штук в комплекті. І червоного кольору у нас є п'ять штук. Білі для того, щоб помічати чисту територію, де вже перевірено, де немає мін, і червоні для позначення самої міни. Також у підсумку, скажімо так, в такій кишенці є дріт для того, щоб замикати детонатор, щоб він не здетонував. Тобто такий, тобто такий от дріт, який є. Значить, отакий от комплект входить в індивідуальний набір сапера британської армії. Нам попався хороший підсумок в системі Молле, який є більш компактний, чим стандартний, який не кріпиться на систему Молле. Для військових досить хороша річ, для страйкболістів досить антуражна. Можна використовувати також на військові вишколи. З вами був магазин Helen Military Shop. До нових зустрічей. Па-па!